Всім привіт! І сьогодні з вами CubeZik–Піксель. І зі мною сьогодні Діма. <laughs> Діма, він упав.
Перезапис.
Давай, добувай, Діма.
Добув.
Почекай, зараз я для тебе тут побудую, аби ти не падав. О, все, відійди. І копай.
О, це то площадочка.
Помагай. О, курка і жаба, жабу нам не треба.
Жабу скидуй геть. Жаби нам не треба, жабийонка.
О, дай мені викинь землю, бо я для курки побудував. Ту.
Що ти для неї хочеш побудувати?
Ну так аби вона ходила, бо вона не впала.
Тихо! То що було?
Курка впала, жаба сі лишила.
<laughs> Нема жаби. На, блок.
О.
О, ми добули перший level.
Так. В цьому відео ми хочемо побудувати тут острів якийсь. Ну не в цьому, там ще будуть час. Ой, вибачаюсь.
Бачи, бо тут далі корова і жаба.
О, дай.
Корова упала, жаба теж.
Дай мені землю. Діма. Діма смот. <laughs>
Та забирай її.
Та Вікі.
А.
Та відійди.
<laughs> Ти її ненька забереш. Все, ушел, ушел отсюда.
Ах, просрали всі ресурси. Ми так довго добували. Вікі. О, що означає не копай під себе. Там верблюду.
Так, чекай, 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 чекай. Я.
Запам'ятайте всі мої підписники. Ніколи не копайте під себе. І не забудьте покласти лайки. Лайки, лайки.
Знаєш, що я придумав?
Як це стоїть?
Чекай, чекай, бо тут повний блок.
А ти по половині хотів? О, черепаха. О, верблюд!
Чекай, я зможу поставити блок під низ.
Якщо я зараз впаду. Буду що здобувати. Ой, вівця. Ой, треба інструменти вже зробити. О, жаба, Діма. Це що таке? О, вівця впала, о, і жаба теж. Я вийду тепер. Це поки що тако покладу.
Мінус одна.
О, один і буде там десь. І курка теж. Курка.
Десь що, спочатку таку обгородимо. Аби нам нічого не мішало.
Добре, я буду добувати. А, забув сказати. Всім смачного, хто там зараз їсть. Так. Зробимо зараз собі кірку. Ай, блін, не стає. Ну, спочатку сокиру, потім кірку. Це так наперед. Кірка. Я покладу ще один блок під то дім. Під верстак, а то він якось висоті.
Десь нам у цій серії потрібно хоча б зробити безкінечний источник води.
Або хату побудувати. Я думаю, що краще спочатку хату.
Ні, нам потрібно спочатку зробити безкінечний источник води, так аби ми зробили ферму.
Суперквест. А. Добре. Підійди до мене. Так, аби ну зараз в мене якраз 30 землі. На лове.
Там рівно 30. Вівця і жаба. А жаби щось випадає?
Вроді ні.
То не треба її. О, вона. Нічого, опит лише. Сундук, тут вода є. І дерева.
Не получився даний фокус.
Камінь. Ходи до мене, на це тобі. Будеш нас все робити в цьому відео. Але не впади. Добре. А краще всього до сундук поклади. Я це все покладу. Ну дай впав. Я не видів, що то було. Так, а в мене є. Є.
І так, дорогі підписники. Сьогодні, я так розумію, те, що у нас не буде безкінечного істочника води, а також булижника.
Бо він кожен раз падає, може то все. Він щось нині трохи неудачний. Так. Я поки що буду добувати, а ти займайся. О, вівця чорт.
Чекай, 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 я їх всіх позабираю.
Золото нам треба залізної кірки, аби його ломити. Сундук.
А ні, все-таки у нас буде безкінечний істочник води.
А три педалі те саме, то що й було. Ото що. О, одна земля, дві кістки і дві нитки. Ну, павутині.
Так. Це сюди. Кладу. Аби сундук більший був. А дерева і це сюди. Якраз тут всі вмістить. О, вже ніч. Моби можуть всі спавнити зараз. О, ще один сундук. Забирай. Так. Та ну, може забери цю чи її вбити геть.
Най буде. Том що сірити будемо.
Вона мені мішає.
О, десь у нас є блокдьорн.
О, жаба і курка.
Так, в мене питання, я його погано поставив, він нас прийметься чи ні?
Ого, так темно. Капець. Ой, почекай. Все, я трохи зробив. Діма трохи тут блоки деякі прибрав, бо він був пухло. О, Діма, корова є.
О, корова не буде в того є молоко.
І далі жаба.
Жаб нам не треба.
Ой, ти мене вдарив. Ти що?
Та ти можеш йти разом за жабу.
Ні, у мене багато ресурсів цінних. Так. О, сундук. <gasps> Мені випало золоте кайло, золота кірка, один алмаз і золотий нагрудник. Я це все по...
То є файно, то є файно.
Ну, перший раз. Я це поскладав там у долині. Там, якщо то візьмеш. І якийсь склад, може потім ПВП арена ще буде. І склад якийсь побудуємо для сундуків. А то сундуки нема куди складати. Далі. Один сундук. Паутиння.
А на що мені ще один сундук?
Воно тобі все відпадає. Відійде. Це що таке?
Де?
О, нюхач! Диви, який великий.
Чекай, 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 чекай. А йому треба якоїсь квітки.
О, чекай, я придумав. Зараз йому буде квітка.
Його можеш якось відсунути? А то він мені здається, якщо буду сунути, він упаде зараз. А що ти зробив? А.
Я розмножую траву, так аби така була квітка. О, є квітка. Де він є? Так, зараз він прийде.
Стоїть. Та він на мене сідив.
Чекай, бо у нас тут жіба.
Ой, дві вівці. О! А я золотого. Яка я золотим кайлом можу зламати золото? Ні. Кіркою. А ну, іди, іди нюхати. Там квітка є. Ще одна вівця і курка. Зараз нюх. Діма.
Так.
Зараз нюхача вроді туди шпурить. О, жаба далі проскакала. Курка і вівця. Щось нас
У нас тут буде зоопарк.
<laughs> У нас вже їх забагато. Особливо вівці. Треба деякі вбити. Куда на сундук вилізла? Дай би я тебе не загубив. Діма.
<laughs> Ні, то мені стріляти по
А ну, о, зловився, зловився. Капець, це довго плисти треба. Я вівцю ту загубив, яку мав убити. Ой, дихати нема чим. Фух. А то курка летить. Курка впала, Діма.
Та най падає, лише чуть-чуть мені вівця цього заважає.
Мо. О, вівця тут теж. В воді. А де вівці? То що попадали, чи ти їх побив?
Ну, не знаю, зараз ні.
Було багато, лишилося три. Та в мене є дві кірки, я зараз буду ламати. Ні.
Збирай, збирай, збирай ресурс.
Кап.
Забудовуємо поки що тим, що є.
Ні, дивися, а верстак отако зараз покладемо. Я хочу замість покласти тут верстак.
Так, найцінніше треба поскладати аж там десь.
Десь я от зараз будую склад.
На.
Та куди ти його поставив?
Я не знаю, я хотів там покласти на лови. А де собі не впав.
Давай, давай, давай.
І наша скринь. У мене є один полублок, я зараз заміню його. От. Я впав. Я впав.
А ти куди у нас там полетів?
Та я впав нечайно. Зломив блок під собою.
Перше правило Майнкрафтера: ніколи не ламай блок під собою.
<laughs> Особливо в одному блоці в пустоті. Як добре, що тут вода. Зараз би такі ресурси просрав. Алмаз. Ні, ні. О, виліз. Так, це сюди. О, ти вже побудував. Ну то я кладу цей поки що. Ой. Алмаз. Кайло. Кірку. Їсти і це. О, вже день. Окрім кріперів ніяких мобів не було.
Так, чекай.
Ти там закінчив ще?
Де?
А, ти ферму робиш.
Ну то я ж сказав.
Я поки що камінь добуваю.
А що у нас тут він робить?
Що, верстак то я поклав. Най верстак так і буде. На.
Десь верстак ліпше віддай.
Що ж не впав?
Десь верстак віддай мені.
На.
Верстак у нас буде стояти на нашому складі.
Золото, блін. О, трава далі. Ну, вівця, тікай геть. Ой. Давайте Дімові не будемо говорити.
Що ти там вже зробив?
Та нічого.
Та ну сундук такий собі попався. О, Діма, у нас корова є. І жаба. Тільки щось жаби часто всі спавняться. Это... Алмазний меч, два алмази, 5 золота.
Забирай, забирай.
Штани алмазні, шлем алмазний. Стіл зачарування. Оце нам повезло.
Забирай, це нам все пригодиться.
Все, це зразу на склад. А я тут когось за цим сундуком зразу застрою, добре?
Ні-ні-ні-ні.
Продовжуєш? Ну, там далі собі зробиш. Там чуть довше зроби. У нас є три алмаза, меч. От, цього разу нам сильно повезло. Це сюди. Це теж. А де то все пропало?
Не знаю.
Точно, чи ти взяв?
Я нічого не брав.
Точно. Ах ти! Ладно, ладно. Не бились. Але реально краще по скале, якщо впадеш. Нечайно. О, нюхач маленький. І верблюд. А від мене не скине. Поїхав.
Верблюдці може плюнути в тебе.
Чуть не впав. Далі корова. Зараз треба буде піти зробити кірку нову кам'яну.
У нас камінь є? У нас каменю нема.
Є. Є. Я накопав. А ти що, вже весь позабирав? Є.
У нас каменю багато й не було.
Як я там сундук клав? Ну це корова, ти.
Чекай, чекай, я зараз.
І жаба. Нюхача теж гет, на що його? Він нам тут не пригодиться.
А де квітка сиділа? Весь він її з'їв.
Тут той великий, певно. Зроби для них якийсь, може, зараз загон.
У нас не так багато ресурсів.
Ого. Ні на що не стає.
Та навіть склад не стає добудувати.
От я зроблю собі кірку, та й тобі все стане віддам.
Кажи не.
О, диви, яка курка тут маленька. Ого! Що так багато коров всього всього?
Най буде, най буде, нам потім треба буде щось їсти.
Лазурит. Що це лазурит? Так. Зомбі, Діма, бий!
Але я губив.
Не вбив його. Він просто впав. Ходи сюди. Це я. А, це я заберу. Це сюди. Я це поки що посортую тут.
Та сортувати потім будемо.
У нас навіть дерева нема, одно дерево. Я роблю.
Так, чекай, де. А де саджанці дерева?
Я не знаю.
У нас ж було саджанців дерева.
А де алмазна броня? А, тут кого ти пішов. А, у нас палки були в іншому сундуку. Ладно, байка. Сюди. Тут кого камінь в сундуку забери.
Зараз.
Я нюхача вбиваю. А, іди геть.
Та можеш, він нам поки що не потрібен.
Та я його просто скину. Чекай, бо я тут не. О, диви, як верблюд сів. Діма, видиш?
Він лежить там.
А, встав уже. Певно, через те, що я підійшов. А! Павук. Жаба. Ну, ця жаба в мене вже замахала. Ой.
Давай я буду всі ресурси збирати. Кріпер!
Тікай! <laughs> Правильно, все на мене. <laughs> На мене шпурив.
Я недовго пожив.
О! Головне, аби сюди не пішов. Ти що мені в корову?
Він коли-небудь згорить?
Його вже нема.
<laughs> Я видів, ти телепортнувся. Ще би трохи, я би впав. Капець, не застрою воду, бо я по ній пливу, я не знаю, чи я впаду. Чи попаду ще.
Бідна моя грядка. Вона ще ж така молода була.
А може зробимо там кімнатку, якщо щось кріпер заспавниться, аби менший удар був. Чи ні?
Воду. Воду засипати.
О, далі вода ще.
Ну десь, ну там тепер взагалі небезпечно стояти.
О. Капець, як нам тут. Паркурист. Ого, в мене кірки ж нема.
Ну і блоків у нас дуже мало.
Ну то десь, Діма, лишиш ще три ближника, ще я відділю на всякий. Я там відділив три. Так, тут дві палки якраз стане. А так було добре. Далі щось. Нащо ж в мене камінь не. Кидай.
<laughs>
Фух. А може справді так лишимо довольше не було блок поклад. Алмаз най!
А желізна кірка в тебе є?
У нас є там три алмази, може з них зробимо алмазну кірку.
Точно. А де вона є?
Але чекай, чекай. І візьми зразу. Але ні. Візьми блоки і там заодно зараз покладеш. О, оцих нам блоків не треба. Поки що нам оцих блоків не треба. Можна і так покласти.
Дві кріпер всі підняв. І впав.
По воді?
Та.
Далі!
Алмазна кірка всі зберегла.
Капець.
А відійди.
Блін. О, давай я зараз так попробую до води і тебе спасу. Стій лишень, добре? Ні, я думаю, ти впадеш акуратно, я зараз тебе спасу. Казав, стій.
<laughs> То тебе треба спасати.
Моя такий паркурист. Капець. Це кріпери мене замахали. Я їх не люблю. А, полублок. Ще би чуть-чуть. <laughs> Ого, я так буду вічно падати, та? О.
Тепер доскоч.
<laughs> Ну як? Ого.
Діма!
Там кріпер, і він полетів у долину.
Я впав. Я видів, ти помер. О. Чекай. Ой-ой, як добратися нам? Капець. Ну, добре, дорогі підписники. Підписуйтеся на канал, складіть лайки, пишіть коментарі, а ми будемо закінчувати на цьому.
А також ми постараємось це відбудувати до наступного відеоролика.
Всім па-па!